Так, привіт! У мене накопичилася купа цікавої та важливої інформації, якою мені не терпиться з вами поділитися, тож швиденько починаємо. У відео не буде важливої візуальної інформації, його можна тільки слухати. Поїхали. Отож, в 1793 році в Німеччині померло 13 людей після того, як з'їли кров'яну ковбасу. Невідомо раніше хворобу назвали за латинським словом, яким тоді позначали і кишку, і ковбасу, і, власне, кров'яну ковбасу, і це слово ботулус. А хвороба, як ви вже, напевно, здогадалися, це ботулізм. Ботулізм викликаний таким токсином, який називається ботулотоксин, який продукує така бактерія, яка називається Clostridia botulinum. І коли ми зараз з вами чуємо ботулотоксин, то у нас, ймовірно, є дві основні асоціації. Перше – це, власне, хвороба ботулізм, яка і досі існує, смертельно небезпечна, тому що ботулотоксин – це найсмертельніший, найпотужніший токсин, який зараз відомий людству, в принципі. І, власне, ботулізм виникає внаслідок отруєння неякісними консервами, ковбасами, м'ясом, рибою, купленими десь на стихійних ринках, але, звісно, не тільки. Ну, а іншою асоціацією з ботулотоксином є його косметологічне застосування задля боротьби з зморшками або що. Але що як я скажу вам, що насправді тут ситуація схожа на ту, яка сталася із силденафілом або ж віагрою, який взагалі-то спочатку досліджувався як ліки від стенокардії та гіпертензії, здається, а вплив на еректильну функцію був просто побічним ефектом, який вчасно помітили і зробили основною сферою застосування цього препарату. Так от, з ботулотоксином трапилося щось схоже насправді, тому що важливо розуміти механізм дії ботулотоксину. У середині ХХ століття науковці з'ясували, що ботулотоксин блокує вивільнення такого нейромедіатора, як ацетилхолін, який має вивільнитися з нервового закінчення і передати імпульс в м'яз. І от, відповідно, ботулотоксин розриває цей нервово-м'язовий зв'язок, тим самим блокуючи м'яз. Тому красивою науковою мовою він називається інгібітором ацетилхоліну і нервово-м'язовим блокатором. І коли цей механізм був відкритий, то стало зрозуміло, що ботулотоксин теоретично можна використовувати в медичних цілях в тих ситуаціях, коли йдеться про певний спазм м'язів. І яким же сильним був мій шок, коли я дізнався, що першою сферою застосування ботулотоксину була Офтальмологія. В 70-х роках ХХ століття було запропоновано використовувати ботулотоксин, ін'єкції ботулотоксина в навколоочні м'язи для боротьби з такими станами, як, наприклад, косоокість або блефароспазм. Блефароспазм – це такий неврологічний розлад, який полягає у несвідомому, неконтрольованому спазмі певних очних м'язів, через що око може закриватися або можуть відбуватися тіки, і загалом це дуже сильно знижує якість життя. І у 1989 році FDA затвердило використання ботулотоксину в офтальмології якраз для боротьби з цими та деякими іншими станами. І важливо розуміти, що вже тоді це називалося ботокс, одна з комерційних назв. І сталося от що. Люди, які отримували ін'єкції ботулотоксину від блефароспазму, продемонстрували додатковий, можна сказати, побічний ефект, а саме зменшення мімічних зморшок навколо очей. Це було швидко підмічено, дослідження в цьому плані пришвидшилися, і вже в 2002 році FDA дозволили використання ботулотоксину в косметологічних цілях задля боротьби зі зморшками. Але знову ж таки пройшло аж 13 років після дозволу на використання в офтальмології. Це мене просто розриває, якщо чесно. Звісно, в офтальмології використання ін'єкцій ботулотоксину доволі сильно обмежено складністю процедури та її ризиками, тому що я подивився фотографії, як це виглядає. Це дійсно ін'єкції біля ока зовсім, які потребують надзвичайно високої точності, потрібно зробити мікроін'єкцію в конкретний м'яз, причому не допустити потрапляння токсину в кров, тому що це, власне, викличе ботулізм у людини, і цю процедуру потрібно періодично повторювати. І навіть незважаючи на те, що це має ефективність, і досі іноді певні офтальмологічні стани лікуються за допомогою ін'єкції ботулотоксину, але все-таки оця складність і ризики обмежує використання в офтальмології, тоді як ін'єкції в обличчя набагато більш наочні, тому що цей м'яз, в який треба потрапити, його буквально можна побачити, пощупати, відчути. Тому, власне, тут все прижилося, працює. На цьому, знову ж таки, способи, точніше, сфери використання ботулотоксину не обмежилися, його використовують іще для багатьох інших станів. Але тепер ви знаєте, що вперше ін'єкції найпотужнішого токсину, відомого нам на сьогодні, робили в очі людям.
Продовжуємо. В одному з попередніх випусків ми з вами говорили про певну необґрунтованість дієтичних обмежень для донорів крові. Але насправді є ще одна тема, не менш важлива, а скоріше і більш важлива на сьогодні, тому що її прям дуже терміново треба змінити. Про що йдеться? Існує наказ Міністерства охорони здоров'я, який і визначає, хто може бути донором, які є тимчасові протипоказання, абсолютні протипоказання і так далі. Це документ, яким, власне, і керуються центри донорства, визначаючи, хто може бути донором, хто ні. І от там є такий собі додаток 3, який визначає критерії виключення, критерії відсторонення донорів, і там є пункт про вживання ліків. Це тимчасове протипоказання, там написано просто вживання ліків, але абсолютно без деталей. Там написано, що це залежить від характеру препарату, механізму його дії та хвороби, яку він лікує. І немає жодних уточнень, які ліки, на який час мають давати відсторонення і так далі. Через це дуже поширеною практикою є те, що лікарі-трансфузіологи, дізнаючись від чесних людей, які хочуть здати кров, стати донором, дізнаючись про прийом якихось препаратів, просто відмовляють їм у донорстві. І тут треба вирішувати цю проблему системно. Можна було б сказати, ну не говоріть в центрах, які ліки ви приймаєте, і здавайте собі кров, але ні, ми розуміємо, що цей процес має бути безпечним і для донорів, і для реципієнтів, тому важливо все робити так, як від нас цього хоче доказова медицина і наука. Тому що багато ліків не є протипоказаннями для донації. Зокрема, наприклад, це стосується антидепресантів. Я впевнений, що якщо ви в більшості українських центрів донації скажете, що ви приймаєте антидепресанти, вам заборонять здавати кров. В той самий час в багатьох країнах були проведені дослідження і були сформовані на основі цих досліджень рекомендації, які уточнюють, що антидепресанти не є за замовчуванням протипоказанням для донації крові, є препарати, при яких абсолютно точно можна здавати кров і так далі. Коротко кажучи, що тут важливо розуміти, що оця непрописаність цього пункту в наказі дуже сильно обмежує тих людей, які готові здавати кров, в тому, щоб вони здали кров. Тому компетентні люди створили петицію, яка, власне, і Просить, вимагає запустити процес стандартизації цього наказу відповідно до поточних наукових медичних рекомендацій, і ми з вами можемо допомогти цьому процесу. Так, все дуже просто, треба перейти за посиланням в описі на петицію і підписати її. Якщо всі люди, які подивляться це відео, перейдуть і підпишуть цю петицію, то ми значно зможемо прискорити процес оновлення цих рекомендацій. І це прям дуже важливо, тому що зараз це питання не лише хворих на мирних територіях України, а й питання порятунку життів захисників України на передовій. Крові катастрофічно не вистачає, потреби величезні, і ми як суспільство маємо зробити максимум від себе залежного, щоб якомога більше захисників змогли отримати переливання крові тоді, коли вони цього потребують. Тому, знову ж таки, я дуже-дуже вас прошу цього разу не прослухати інформацію про якусь там петицію, яку дуже важливо підписати, і просто пройти повз, сподіваючись, що хтось інший її підпише. Просто, от якщо там зараз між 3 і 4 тисячі підписів, треба 25 тисяч підписів. Я впевнений, що якщо б всі-всі-всі, хто дивиться, підписали, ми б зібрали. На жаль, я прекрасно розумію, що якось так виходить, що дуже невеликий відсоток людей реагує на якісь такі пропозиції, і мені стає від цього сумно, тому що зараз це дійсно питання врятованих сотень і тисяч життів. Тому, будь ласка, от цей раз, от просто доведіть мені, що я помиляюся і що я вас недооцінюю. Візьміть, підпишіть, а ще краще підпишіть і поширте серед своїх знайомих, друзів в своїх соцмережах. Давайте зберемо ці підписи. Серйозно вам кажу, це дуже важливо. І чому я так хочу, щоб саме ця петиція набрала підписи, тому що я вірю, що якщо цей процес буде запущеним, то у нас зараз достатньо кваліфікованих людей, які зможуть включитися в процес і зробити так, щоб ці норми були оновлені не тільки в плані антидепресантів, а й в плані інших ліків. І ми будемо точно з вами розуміти, що вживання цих ліків є протипоказанням, вживання цих ліків не є протипоказанням там в таких, в таких ситуаціях. Тому дуже-дуже сильно прошу вас підписати цю петицію. Ми можемо змінити ситуацію на краще. Давайте не будемо втрачати цю можливість. Будь ласка, підпишіть петицію. Посилання в описі. А ось вам ще цікаві та дуже приємні факти. За 5 місяців роботи на фронті 5 комплексів «Пульстрон», які ОККО та «Повернись живим» передали бригадам ДШВ, завдали ворогу збитків на 200 мільйонів доларів. Тобто ці 5 пульстронів вже окупили себе у 33 рази.
Це інвестиції, які виглядають більш ніж виправданими. Десантники завдяки пульстронам знищили десятки ворожих танків, БМП, БТРів, гармат, мінометів, іншої техніки та живої сили ворога. І до усього цього долучилися і ми своїми донатами та заправками пульсом на око. А тепер просто уявіть собі результати, коли всі 10 бригад ДШВ отримають свої комплекси. Щоб цей момент настав скоріше, продовжуємо заправлятися пульсом на око або ж донатити на спецрахунки проєкту. Посилання є в описі. Око за око. А тепер поговоримо про каву. Думаю, ви знаєте, що два основні комерційні сорти кави поширені зараз – це арабіка і робуста. І так виходить, що обидва ці сорти вважаються вразливими, зокрема, до змін клімату. І насправді нікого не здивую, якщо скажу, що глобальне потепління, або, як більш правильно і комплексно говорити, глобальні зміни клімату, взагалі нічого хорошого не обіцяють. Але, скажімо так, є нюанси. Ну от, наприклад, візьмемо Ефіопію. 30% площі цієї країни на сьогодні доступні для вирощування арабіки, 20% населення цієї країни працює завдяки кавовій індустрії, і ця ж кавова індустрія забезпечує 25% валютних надходжень в економіку країни. І науковцям стало цікаво, що ж очікує цю країну у зв'язку з кліматичними змінами. Тож були зібрані дані про території, де вже вирощується арабіка, це все проаналізували та загнали в дві різні кліматичні моделі, щоб подивитися, а що ж буде далі. І насправді, якщо ми говоримо конкретно про Ефіопію, то прогноз, ну, можна так сказати, доволі оптимістичний, тому що за результатами двох різних моделювань доступні площі в Ефіопії для вирощування арабіки зростуть на 30-44%. Тобто одна модель показала зростання на 30%, інша на 44%. І тут хочу зробити важливу математичну ремарку. Коли ми чуємо, що було доступно 30% територій, і їхня кількість збільшиться ще на 30%, то є ризик того, що хтось подумає, що стане доступними 60% території, 30 плюс 30. Звісно, це неправильна логіка, тому що оці 30% зростання треба брати не від усієї площі, не від 100%, а від тих 30, які вже були доступними. Тобто було 30, зростання на 30% означає зростання приблизно на третину, тобто з 30 до 40%. І оце зростання можна назвати як зростання на 10 відсоткових пунктів. Тобто не треба плутати зростання на якусь кількість відсотків і зростання на якусь кількість відсоткових пунктів. Це дуже важлива різниця. Але повернімося до кави. Що ж означають ці всі моделювання і прогнози?
Одразу хочу сказати, чи означає це, що у глобального потепління, у змін клімату є, скажімо так, позитивний бік? Я б це так не інтерпретував, тому що в основі цього моделювання лежало припущення, що людство піде за так званим сценарієм RCP 4,5. Це такі сценарії того, як в майбутньому буде змінюватися концентрація парникових газів на планеті. І цей сценарій є відносно оптимістичним, який полягає в тому, що ми, як суспільство, значно скоротимо антропогенні викиди в атмосферу і не допустимо підвищення середньої температури до кінця століття на більш ніж 2,4 градуси. Тобто ці прогнози щодо площ, доступних для вирощування арабіки в Ефіопії, можуть справдитися лише у випадку певного оптимістичного сценарію щодо кліматичних змін на нашій планеті. Тому тут важко сказати, що це дослідження показало користь від кліматичних змін. Певна користь може бути, якщо ми підемо по відносно оптимістичному сценарію. І що важливо розуміти, що це не так, що у нас є зараз якась кількість територій, доступних для вирощування арабіки, і через зміни клімату і ще просто інші площі додадуться до тих, які вже є. Насправді там показана така картина, що одні площі поступово ставатимуть непридатними для вирощування там арабіки, в той час як інші площі будуть ставати доступними. Але ми ж розуміємо, що це все потребує певної підготовки цих територій, логістики, людей. Тобто, як мінімум, ці території треба, наприклад, засаджувати деревами для затінювання рослин, кавових рослин, власне, і так далі. Тобто там багато чого треба зробити для того, щоб цей потенційний сценарій був реалізований. Відповідно, це лише підкреслює важливість такого моделювання, тому що воно, по суті, підказує, в який бік кавовій індустрії цієї конкретної країни треба рухатися і до яких викликів бути готовими. І знову ж таки, цей умовно позитивний ефект збільшення площі, доступної для вирощування арабіки, є локальним конкретно для Ефіопії. В той самий час, скажімо, в Центральній Америці, в Південній Америці площі, доступні для вирощування кави, зменшуватимуться з кліматичними змінами, тому ні про який позитив загалом від глобального потепління та кліматичних змін говорити точно не варто. А зараз хочу з вами трошечки щиро поговорити. Ситуація полягає в тому, що фінансова підтримка каналу «Клятий раціоналіст» доволі сильно скоротилася за останній час. Цьому є безліч абсолютно об'єктивних причин, як зовнішніх, на які я не можу вплинути, так і внутрішніх в плані кількості контенту і все таке. Також я хочу зауважити, що завжди ваша підтримка на Patreon, на Buy Me a Coffee, через спонсорство на Ютубі, була просто про підтримку того, що я вже роблю. Це не голослівні заяви, я колись робив декілька опитувань, просто спілкувався з декотрими з вас, хто мене підтримує. І це завжди було просто про підтримку мого контенту в тому вигляді, в якому він вже є, і просто щоб я продовжував робити це. Але, схоже, часи змінюються, і я дійсно почав задумуватися про те, що варто якось більше вам віддячувати тим із вас, хто вже підтримує канал фінансово. Ну і, звісно, не буду приховувати, що це також і про те, щоб десь мотивувати більшу кількість глядачів каналу долучатися до фінансової підтримки каналу. Тому я хочу спробувати створювати певну кількість ексклюзивного контенту, який публікуватиму лише на сервісах підтримки. Тож підписуйтесь на Patreon, чи на Buy Me a Coffee, чи на спонсорстві на Ютубі. Усі три опції доступні, все з ними добре, нічого з ними не сталося. Підписуйтесь на рівень, який називається «Ви не із довірливих», і вже скоро очікуйте там ексклюзивний контент. Поки що не знаю, як часто він буде, але щонайменше раз на місяць я хочу балувати вас ексклюзивним контентом. Скажімо, просто зараз запишу ексклюзивно для вас додатковий блок цього відео про те, як оральний секс спричинив майже епідемію рака горла. Посилання на всі способи підтримки каналу є в описі, підписуйтесь, буду вдячний. І, звісно, вже вдячний всім, хто вже підтримує канал, ви найкращі. А зараз хочу розповісти вам одну історію, яка показує, як взагалі працює науковий процес і наукова дискусія. У 2017 році науковці опублікували роботу, де намагалися з'ясувати, чи здатні вівці розпізнавати і розрізняти людські обличчя. Комусь може здатися, що такі дослідження не такі важливі, але насправді те, як різні види сприймають цей світ, це дуже важливі дослідження не тільки для розуміння цих видів, а й для розуміння наших відмінностей з ними, де ми знаходимося в цьому різноманітті сприйняття і так далі. Тобто це доволі важливе насправді дослідження. І дійсно доволі важливим відкриттям стало те, що вівці після декількох сесій, тренувальних сесій, навчилися розрізняти обличчя відомих людей. Зокрема, там використовувались фотографії Барака Обами, Емми Вотсон, Джейка Джилленгола. І це було дійсно відкриття, тому що це дослідження дуже класно відрізнялося від інших подібних досліджень, де використовувалися однакові фотографії різних людей, І коли попередні дослідження показували, що там собаки або інші деякі тварини здатні розрізняти обличчя, то там цілком можливо йшлося про те, що ці тварини навчалися розрізняти картинки. Одна картинка відрізняється від іншої. А тут, в цьому дослідженні, вівцям показували різні фотографії одних і тих самих людей і показали, переконливо показали, що вівці дійсно можуть розпізнати умовного Барака Обаму на різних фотографіях після відповідного тренування. Що ще цікаво, свого власника або свого пастуха вівці могли розпізнавати і без додаткових тренувань. Достатньо було вже тієї інформації, яка в них була. Тобто, насправді, хороше дослідження, гарно проведено, отримали позитивні результати. Звісно, в науці не цінуються не лише позитивні результати, якщо нульова гіпотеза не підтвердилась, це теж нова інформація, важлива, що конкретно ця гіпотеза була там некоректною або що. Але науковці все одно люблять отримувати позитивні результати, навіть певне є упередження у наукових журналів, які з більшою ймовірністю якийсь хороший журнал опублікує саме позитивне відкриття якесь, яке підтвердилося, але менше з тим, тобто хороша ситуація. Але автори десь трішки дали слабину і в анотації до цієї хорошої роботи написали, що їхнє дослідження показує, що здатність овець розпізнавати і розрізняти людські обличчя співставна з такими здібностями у людей. І тут, знаєте, що я хочу сказати? Що раптом хтось думав, що головними критиками, головними опонентами науковців є, скажімо, якісь псевдонауковці, або люди, які проти науки виступають, або, скажімо, якісь релігійні діячі, або що, то ні. Головними критиками і опонентами науковців завжди є інші науковці. І от цю фразу побачила група експертів з, власне, розпізнавання людських облич. І я собі це уявляю так, що у них налилися очі кров'ю, от що я хотів сказати. І вони, до речі, про кров, підпишіть петицію про перегляд обмежень для донорів. Якщо не підписали, підпишіть, будь ласка. Так от, ці експерти буквально через рік після публікації оригінальної статті в тому ж журналі опублікували критичний коментар до цієї роботи, в якому вони, власне, відзначили, що це хороша робота, яка дійсно на той момент найпереконливіше показувало, що хтось, крім приматів і людей, здатен так добре виокремлювати і розрізняти людські обличчя. Тому що, знову ж таки, попередні дослідження, які нібито це демонстрували, вони використовували однакові фотографії, я це вам вже сказав.
Тобто вони похвалили, але потім кажуть, а що ж ви взагалі мали на увазі під тим, що це співставно з людьми? Взагалі-то у вас за декілька днів тренувань вівця може навчитися розрізняти якусь невеличку кількість облич, там 4 було конкретно, в той час як людям, тобто, що ви порівнюєте? Людям, наприклад, в трошки інших, але хай трішки подібних дослідженнях показували до 24 облич протягом 8 секунд, і люди показували можливість розрізняти і впізнати потім ці обличчя. То про яку подібність взагалі може йтися? І чому взагалі ми говоримо про порівняння того, як люди впізнають людей, тобто представників свого виду, і вівці впізнають людей, тобто представників не свого виду. І багато іншої критики, по ділу критики, тому що дійсно не було у авторів оригінального дослідження причин говорити про те, що ці здібності співставні. Тобто їх рознесли за одну маленьку фразу в анотації, але це все одно теж важливо, і це показує, як працює наука, як працює науковий метод, тому що він дійсно, ця певна його врівноваженість, саморегулювання і є однією з величезних переваг саме наукового методу, і, зокрема, через це науковий метод і є найкращим способом пізнання світу. І коли я зараз бачу певну таку тривожність на фоні того, що от є криза відтворюваності результатів, або що якісь дослідження, які вважалися фундаментальними в окремих галузях, вони піддаються критиці, в них знаходять неправильні розрахунки, чи що там була якась маніпуляція, чи ще щось. І коли я бачу, що це все подається як розчарування в науці, як критика науки, як там крах доказової медицини або що, мені стає трошечки смішно, тому що ні, це взагалі не так. Ви розумієте, що таке криза відтворюваності результатів? Це означає, що сучасна наука бачить недоліки того, що було до неї. Тобто наука стала кращою. Наука навчилася бачити помилки там, де не бачила їх раніше. Це робота над помилками. От це треба зафіксувати. Криза відтворюваності – це робота над помилками, а це добре. Наука стає кращою. Звісно, у неї є свої проблеми, є свої сучасні проблеми, нові, на додачу до старих, які ще не встигли вирішити і все таке. Але тим не менше, саме наука здатна вирішити проблеми науки. Нічого кращого для пізнання світу ми так і не винайшли, і, якщо чесно, маю великі сумніви, що Винайдемо. Для інших способів взаємодії з світом є інші способи, окей, але саме для пізнання, для розуміння нічого кращого за науку немає, і тому, власне, я і люблю науку, і займаюся популяризацією науки, і сподіваюся, що ви поділяєте моє ставлення до наукового методу з усіма його обмеженнями, недоліками і так далі. Це все одно дуже, дуже круто і дуже, не знаю, надихає, і взагалі це просто те, що мені подобається досліджувати, той світогляд, який мені близький, і я намагаюся ділитися ним із вами. Дякую за перегляд. І ще дві речі. Мене звати Артем Албул, я клятий раціоналіст. І підпишіть петицію, посилання в описі.